No mercy.
Вітаю всіх власників електротранспортних засобів. Електричний транспорт дуже стрімко розвивається і потрібно якісь рішення, щоб побільше їхати, подовше і поменше, пошвидше заряджати батарейки. Ну і таке рішення у мене з'явилося. Я його назвав генераторне колесо Оргона. Пропоную вашій увазі генераторне мотор-колесо. Невеличка модель, ну, сам принцип. Тобто колесо крутить велосипед, ну, на велосипед чи на мопед, чи електроавтомобіль. Колесо їде, транспорт їде, споживає від акумулятора, в даному випадку буде блок живлення. І заряджає наш акумулятор на ходу під час руху. Акумулятор зараз убитий зовсім, він показує чотири з половиною вольти. Це дванадцятивольтова лампочка ледь-ледь жевріє. Ось підключений сюди мультиметр і лампочка. І зарядка з мотор-колеса. Мотор колесо розбите на два плеча і дві катушки тут. Коли одна катушка штовхає ротор, то інша кату-, інша катушка генерує. І ця генерація йде на акумулятор. Потім навпаки міняються полюса, ця катушка штовхає, а інша генерує. І так поперемінно. Запускаємо, подивимося споживання і подивимося, як швидко буде заряджатись наш акумулятор. Запускаємо. Колесо крутиться досить потужно. Його навіть тяжко зупинити. Споживання у нас дев'ятнадцять-двадцять вольт, двісті міліампер. Це приблизно чотири вати. Ну і лампочка це як навантаження і от акумулятор. Так, щось, щось димить. Виключаю. А, фу, резистор. Я через резистор, тому що дуже великий ток, <clears throat> напруга дуже велика, і вольтаж, і резистор задимівся. Ну, всі, все одно наш акумулятор зарядився на шість вольт уже. Був чотири з половиною, зараз шість. Зараз зніму лампочку. Все, лампочка, мабуть, багато споживала. Да, резистор наш. Де він тут? Ось. Димок з нього йде.
Гарячий, як праска. Добре, ще раз запустимо. Було чотири з половиною, стало сім вольт, буквально миттєво. Так, лампочку зняли, ще раз запускаємо. Ось зарядка. Ну, вірніше, не зарядка, а те, що на акумуляторі зараз. тринадцять і шість, дванадцять і дев'ять. Споживання упало, ага, то лампочка багато споживала. двадцять один вольт, сто міліампер. Колесо крутить потужно. Да. От я його з усіх сил притискаю і не можу його зупинити. Ну, от зарядка вже тринадцять, вісімнадцять. Ще раз дивимося. двадцять один вольт, даже можна зменшити. двадцять вольт, сто міліампер, це два вати примерно. Колесо, резистор уже не димить. Зарядка акумулятора йде. Виключаємо. Ну, він ще не зарядився. Але сім вольт тримає. Порівняно чотири з половиною і сім. Зарядився. І ось тепер як лампочка буде світити наша. Вона ледь жевріла в нас. Підключаємо. Ну, яскравіше, тому що вона дванадцятивольтова, а тут всього у нас шість вольт набрало. Ну, порівняно з чотирма вольтами і шість вольт. Ось такий принцип роботи такого мотор, мотор, колесо і він же ж генератор. Тобто велосипед наш їде, колесо крутиться, споживання є, але ж цим, в цей же час йде зарядка запасного нашого акумулятора. Ще треба попрацювати, щоб споживання було не двадцять вольт, а дванадцять, тоді, тому що цей акумулятор дванадцять, дванадцять, щоб дванадцять споживав, крутив колесо і дванадцять заряджав.
Тобто це як ідея транспорта майбутнього. Транспорт їде і на своєму ходу заряджає свої ж батареї, на яких їде. Тому навколо світу можна об'їхати, не заряджаючи. Ну, це в майбутньому. Ми експериментально підтвердили, що колесо їде, крутиться, і в цей же час виробляється електроенергія для зарядки батарейок, акумулятор наш заряджається. Тому я вирішив випробувати ось цей наш потужний, там, де ми міняли магніт неодімовий. Але він занадто потужний. От я рукою вал не можу прокрутити. Як би я не хотів, він навіть не шолохнеться. Тому що магніт тут дуже сильний. Трошки перестарався, треба було б чуть слабіший брати. Добре, що американці профінансували, коштує майже шістдесят доларів. Ну, і діаметр підходить, і довжина підходить, ну дуже потужний магніт. Тому, якщо замінити магнітопровод, ну вірніше обмотки магнітопровода, на більш такі катушки, тобто електромагніт, який виникає, електромагнітне поле при подачі напруги, не в змозі провернути наш сильний магніт оцей. Потрібно саме електромагніт більш сильніший. І от якщо перемотати катушки, то в принципі ось такої формата двигун вже здатен буде крутити велосипедне чи мопедне колесо чи самоката, тому що моща тут страшна. Залишилось тільки катушки поміняти. Надіти колесо на вал і вперед навколо світу без підзарядки. Зняв я той резистор, рішив напряму. Так, акумулятор у нас вже тримає вісім вольт. Запускаємо. От, зарядка йде. Ну як іде? Скакає з дванадцяти до п'ятнадцяти. Резистор слабенький був, і він згорів. Я його зняв. Ось він весь обвуглений, чорний став. Так, фокусировка не працює.
Ну, стільки, хвилина вже пройшла. Споживання одинакове. двадцять вольт, сто міліампер, два вати, здається, так, якщо я правильно порахував. Так, виключаємо. Ось. А ні, впав на сім вольт. сім вісімнадцять. Ну да, йому ж потрібний час, за одну хвилину він не зарядиться. Це потрібно хоча б годину отак проїхати на цьому колесі, щоб цей акумулятор зарядився. На навантаження, ось, на навантаження на колесо, споживання не впливає. От як було двадцять вольт сто міліампер, що я гальмую, що не гальмую. І зарядка, як ішла, ось тринадцять вольт, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, так вона йде. Тобто колесо можна навантажувати на повну, там під горку десь їхати. І йому ось воно аж клинить уже. Ну да, все-таки зупинити можна його, якщо сильно притиснути. Але ж ця модель е, потрібно от, ну, в десять разів масштабірувати, і тоді вже велосипедне колесо, чи там самокат буде їхати і заряджати на ходу наш додатковий акумулятор. Ну, ще одна хвилина пройшла, виключаємо. Так, сім, двадцять два, два, ну сім два, сім і два. А був чотири з половиною пару хвилин назад. Тобто схема працює. Залишилось тільки змасштабірувати його більш потужно, поставити колесо велосипедне і випробування провести вже на дорогах. Тому з вас вподобайка, а з мене продовження експериментів. Мирного всім неба над головою і до побачення.